Ми використовуємо тільки найкращі ліцензовані препарати, які не мають побічних ефектів. Іноді буває, що шкода від пережитого страху і стресу від стоматологічного втручання у пацієнтів більша, ніж від самої седації. Ми використовуємо для седації препарати короткої дії, які швидко виводяться з організму. На фоні припинення введення препарату пацієнти прокидаються через п'ять-десять хвилин і вже чітко орієнтуються в просторі і часі. Під час сну проводиться постійний моніторинг стану пацієнта, і за найменших відхилень приймається рішення про корекцію доз місцевого анестетика, тому всі больові імпульси надійно блокуються і контролюються. Ми рекомендуємо нашим пацієнтам після седації перебувати у клініці на протязі двадцяти-тридцяти хвилин під наглядом медичного персоналу і утриматися від водіння автомобіля на протязі двадцяти чотирьох годин.